Він з самого дитинства, з трьох місяців, названий Патрон. Ім'я йому придумав син. Звичайно, скажімо, <laughs> хотів би він більше часу з ним може проводити, але він розуміє, яку ми приносимо користь нашій, нашій державі. Ви бачите, які сюрпризи. Міна може ховатись там, де не очікуєш.
Ми не проводимо годинами лекцій, бо це ну, нудно, довго, незрозуміло. Ми беремо п'ятнадцять хвилин, де через розмову з Патроном розповідаємо реальні історії з життя, щоб наші діти знали ці заповітні три правила: це не чіпай, не підходь, зателефонуй.
Ми працювали, працювали під обстрілами, працювали, де були розбиті боєприпаси. Він гавкав або сідав просто, якщо щось знаходив цікаве, і чекає, коли до нього підійдуть. Ми працюємо, щоб могли нормально жити, діти, ходити в школу, на річку, кататися на велосипедах, грати в м'яча.